Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
І він триває, цей спеціальний ефір. Це дійсно Radio N V, яке ви чуєте через радіоприймачі або, можливо, навіть спостерігаєте за нами у Ютьюбі, куди ми вас гостинно запрошуємо, якщо ми, якщо ви раптом ще не там. Далі моїм і вашим гостем буде Роман Цимбалюк, блогер і журналіст. Він вже виходить на прямий зв'язок. Привіт, мої вітання.
Всім привіт, привіт, Олеже. Дійсно, приходьте на наші ютуби.
Це так, так. Я, до речі, про YouTube Романа Цимбалюка можу сказати те саме. Підтримую попереднього оратора, як то кажуть. Ну, почнімо. Я пропоную почати з слів Владимира Путіна, які він сказав напередодні. Є така, значить, такий формат, скажімо так, донесення інформації до росіян, як спеціальний такий репортер. Я журналістом його називати не буду, але людина, яка ходить там з мікрофоном, яка має якийсь спеціальний доступ до, до тіла, як то кажуть. Він себе називає репортер Зарубін, це один з російських пропагандистів, який там від часу до часу, раз на тиждень, в неділю росіяни це бачать, може про щось таке Владимира Путіна запитати. І от він вчора запитав, і я не буду переповідати питання, але суть відповіді була такою, що насправді е, війну Росії проти України, тобто спецоперацію за російською версією, належало розпочати ще значно раніше, аніж це було розпочато, тобто у дві тисячі двадцять другому році в лютому е, місяці. Чи вперше Владимир Путін говорить про, про ці часові рамки і про те, що то було запізно?
Так, ну, по-перше, давайте почнемо з Павла Зарубіна. Це людина насправді унікальна. Чому? Тому що у нього найкращі в Росії аналізи калу і інших, і інші аналізи, які може здати.
Біоматеріалу. Угу.
Звісно, він тут перфекто, як то кажуть, бо його постійно допускають до тіла, і таке враження, що не випускають за межі периметру, де знаходиться Володимир Путін. Що стосується його заяви, що треба було почати раніше. Насправді, в Путіна наразі ми бачимо, вселяється Ігор Гіркін, який перебуває у в'язниці, російський злочинець. Це дивно, але він і там злочинець, і у всьому світі злочинець. Таке буває досить, це, ну, це майже сенсація. Як би там не було, чому я про Гіркіна згадав? Бо завжди дорікав Путіну про те, що треба було захоплювати в чотирнадцятому році. Людей, які так думають в Росії, особливо серед цього табору імперців, дуже-дуже багато. Наприклад, я тут згадую одну з розмов людини, яка зараз проповідує історію, що Путін помер і знаходиться в холодильнику. То він, я говорю про професора Солов'я. Він неодноразово під час наших розмов безпосередньо в російській столиці казав, що треба було захопити все ж, скільки можна було, бо ми отримали той самий набір санкцій, і Україна не могла би опиратися. І насправді, якщо покласти руку на серце, це правда. Тому що вісім років хто чим займався? Вони розлюднювали Україну, а нам пояснювали росіяни, що коли ти бачиш російського солдата, то треба його зразу вбивати. У чотирнадцятому році ці, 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 цього розуміння не було, і це, на мою суб'єктивну думку, головна причина, чому ми не стріляли по росіянам в Криму. А, бо з одного боку Майдан, з іншого боку ми ж жили, хто б там не казав, в цьому міфі братерства, чи там один народ, пів-пав, зразу ми стріляємо зараз на звук. І про це він зараз говорить, що зараз будь-яке просування російської армії, воно, а, оплачено кров'ю російських громадян, ну, це він не рахує, ну і плюс прилітає там від Казані, та куди ж тільки не прилітало, по-моєму, тільки в Пітер не прилітало, хоча в пітерське ен пе зе прилітало там, де вони перевалюють нафту. Але, як то кажуть, якщо б, зацитую Володимира Путіна, якщо б бабушка була би, мала б яйця, то вона була б дідушкою. Сослагательного наклонення, як то кажуть, в цій історії немає. Але те, що він зараз про це говорить, ми маємо зафіксувати наступне, що план їх знищити нашу державу і стерти із політичної карти світу, він тривалий, це консенсус, який там сформувався. Це погана новина, а хороша новина в тому, що їм це не вдасться, і всі це зараз розуміють. І навіть Путін своїми цими розмовами про те, що а, нічого не планувалось, під це підкреслюю. Хоча, знову ж таки, він бреше, тому що а, війська з Білорусі, і не тільки з Білорусі, пішли на Київ, вони ж там не просто так були. Вони ж були на навчаннях, а навчання – це і є підготовка до війни. Тому брехло Путін, це зрозуміло. Президент України вважає, що він довбограй. Я так думаю, що тут він повністю об'єднав українців. Ну, і, власне, це нічого не змінює, крім того, що Путін, ну, це людина, яка дуже погано прораховує свої кроки, свої наслідки. В тому числі, там, якщо повернутися до сучасного, це всі ці орешники, там, ми отомстим за Казань, там, ну, і так далі.
Ну, давай про це детальніше поговоримо, тому що тут теж, знаєш, виникає запитання, тому що е, те, що відбулося після атаки по території цього, скажімо, цієї агломерації Казань, так, ось ці погрози про те, що це буде як там більш істотна відповідь, будуть ще більші руйнування після атаки дронів. Яким чином це належить трактувати? Тому що, ну, здається, що Володимир Путін трошки підзабув, що війна триває вже майже три роки, і, і вона є повномасштабною, і, зрештою, українців цим, ну, навряд чи залякаєш.
Ну, звісно, вони воюють в повну силу і використовують всю наявну номенклатуру озброєння, яке у них є. Тут Казань, вона чим цікава, що, ну, це ж одне з, ну, це місто, яке входить в, в топ п'ять Росії, а може навіть в топ три, а після Москви і Санкт-Петербургу, ну, питання, що туди поставити, скоріше за все, Казань. І коли е, наші Б П Л А врізаються в ці ізбушки тридцятичотирьохповерхові, то всі е, товариші, які там живуть, е, і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, вони задаються питанням, а це що означає? Що цей довбограй догрався в геополітику до такого рівня, що може прилетіти прямо до нас, прямо в нашу хату і вбити нас і наших дітей. Бо з самого початку передбачалося, що тільки росіяни будуть вбивати українців і українських дітей. А тут такий поворот. Тому що ударів по російській території, ну, це навіть ми вже всі звикли, і росіяни звикли, між іншим, і ми звикли. Це вже не є новиною. Ну, наприклад, був приліт по Рильську. Чому в частині Рильська ніхто помсту не хоче оголошувати? Бо Путіну і росіянам в цілому на цей Рильськ наплювати. Так, ну, я не знаю, чи відповідає ця інформація дійсності, що там загинули цивільні. Ну, як кажуть самі росіяни, це сопутствуючі потері. Ну, а взагалі в Рильську була, був штаб сто п'ятдесят п'ятої бригади, куди ми і поцілили враз, власне, морської піхоти. Це та бригада, де з прапором якої фоткався Володимир Путін, а ще вони відомі своїми військовими злочинами. Ну і взагалі, я б тут навіть не виділяв, що це сто п'ятдесят п'ята бригада. Ці люди ведуть війну проти нас, і тому їх треба вбивати, чим, власне, займалися, чи що там хаймарси, чи що там до них прилетіло. Але повертаючись до Казані, Казань це вже, от, це, як, як то кажуть, снаряди лягають все ближче і ближче до російської еліти. Це при тому, що в Казані, а, вони казали, що вони там перенаправили з засобами РЕБ якісь дрони. Зрозуміло, що ми цілили по заводу, який виробляє порохи, а потрапили в ці, в цей, в цю избушку. Ну, чи це вони перенаправили, чи наші не розрахували, бо хто знав, що там такі високі. Ну, це може бути співпадіння, але насправді це не має значення. Ми Можемо завжди сказати, як кажуть росіяни в таких ситуаціях, от вони по, по Києву минулого тижня бахнули, там по бізнес-центру нашому красивому, по нашому собору Святого Миколая. Потім це було пояснено так, що у нас там резидентура Ц Р У. Це ж треба бути так повними довбограями, вибачте, щоб це пояснити таким чином. Якщо ви кажете, що там резидентура Ц Р У, і ви вкотре наносите удари, куди ви хочете, а принцип росіян такий, куди ми потрапили, то якщо ми вбили дітей, значить це бандерівці і ЦРУшники. А якщо когось вбили, значить це терористи, ну і хто там, укронацисти. Ну так будемо грати в цю гру разом, і це просто всім треба розуміти. І вони там трошечки а, скиглять, ми передаємо Миколі Яновичу вітання зразу. Але вони вбивають у нас цивільних значно більше. Вони б'ють по Києву, а ми тільки по якійсь Казані. Місто, між іншим, реально дуже красиве, я там неодноразово був. І мені здається, татарам треба просто подумати про те, щоб вийти зі складу Російської Федерації. Тоді у нас будуть чудові дипломатичні стосунки і ніякої війни.
Ну так, про красу Казані, я думаю, якраз в контексті ось цього, ось цьому татарському і належить говорити. Я певний, що ти саме до цього і ведеш, але м- я тут останніми днями, знаєш, вирішив пройтися по локальних російських медіа, зокрема і, власне, в, в той бік, подалі від Москви, в сторону, скажімо так, азійських країн. Єлабуга, є така місцина, одні називають Алабуга, інші Єлабуга, але це там особливої ролі не грає. І от про що пишуть місцеві видання. Я зараз перебуваю на сайті, який називається Нова Кама, це Єлабужський район. Та, значить, заголовок новини такий. Я українською одразу перекладатиму. В Єлабугі об- обговорили місця укриттів для жителів, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Ну і тут перераховується, що фактично ці укриття, там це будуть підвали багатоповерхових будинків, е- і далі перераховується ще низка об'єктів. Ну як тобі локальні новини? Слухай, тим більше враховуючи таку відлеглість, таку істотну відстань від України до ось цієї Єлабуги. Я переконаний, що на мапі, якщо запитати пересічного там слухача-глядача нашого, не кожен навіть покаже, де то є.
Ну, це, по-перше, понад тисячу кілометрів. По-друге, це економічна зона, де вони виробляють шахеди. І, відповідно, зрозуміло, що це пріоритетна ціль для Сил оборони України. І туди летіло, і буде летіти. От сьогодні Головне управління розвідки каже, що у них там якийсь склад згорів з комплектуючими для цих, для цих дронів. Тому, в принципі, вони розмірковують дуже і дуже правильно. Ви хотіли війни, ви її отримали. Взагалі вони змінюються, наші сусіди, це треба наголосити. Вони Не просто так на прес-конференції оцієї Володимира Путіна там дуже було багато таких питань аля «ми пацифісти» або «а нас-то за що?», а, а може просто припинити стрілянину і так далі. Але зміни вони навіть візуальні. Я от тут подивився керівника Кубані, тобто Краснодарського краю, де розлилась нафта. Ну, зрозуміло, що вони засирають наше море окуповане. А, але питання в чому? А, губернатор був в зеленій кофтині а, мілітарі а-ля Володимир Зеленський. А, це я до чого це веду? Що в них оці штуковини, а, пов'язані з тим, що війна приходить на, на російську територію, вони проявляються навіть в таких дрібницях. І ми скажемо їм наступне. І ви, ви як були довбограями, навіть в військовій формі губернатори, вони все одно залишаються довбограями. І відповідь, коли це все припиниться на території Росії, дуже проста і банальна. Як тільки ви припините стріляти по українським містам, ми не будемо бити по вашим. А наразі це треба підсилювати. І приємно, що тут, і, ну, по-перше, сама кількість ударів, вона, ну, знатно зросла. Я просто хочу наголосити на тому, що навіть для українців ураження чогось на російській території це перестало бути новиною. Ще півроку назад, якщо палав якийсь ен пе зе, тут всі ефіри терміново, всі обговорюють, як це нам вдалося, то зараз, ну так, одною стрічкою пройшло. Це, власне, говорить про системну роботу сил оборони. Ну і тут, окрім західних ракет, все більше і більше засобів ураження, власне, українського виробництва. І якщо вони не припинять війну, ну, зрозуміло, що буде летіти і по Москві, і не тільки по Москві.
Останніми днями теж почали з'являтися повідомлення про те, що вибухає піротехніка. <laughs> Ну, не дивно з одного боку, бо, як то кажуть, свята наближаються, та, і десь тої піротехніки стає більше. З іншого боку, те, що це відбувається в різних точках Російської Федерації, з Москви такі повідомлення доносилися з Санкт-Петербургу, з інших міст. Про що це може свідчити? Тому що я одразу чую ось ці такі там намагання показати, що, виявляється, є якась там інша Росія, і це російські партизани, значить, які не згідні з діями Володимира Путіна і російської держави як такої, вони ходять і підпалюють десь там петарди в магазинах. Ну, але слабо мені в це віриться.
Звісно, невеликий відсоток громадян Росії, людей, які живуть в Росії, вони проти війни, бо це треба теж констатувати. Є тут спір навіть, скільки це в відсотках. Ну, я вважаю, що шість відсотків це якраз от нормальний показник, тому що я пам'ятаю, якісь опитування було пару років назад, Левада-центр, вони на питання, щодо вподобань Володимира Путіна, шість відсотків сказали, що вони за будь-яких умов не проголосують за Володимира Путіна. Що там відбувається? Ну, я не думаю, що це партизани. Хто його знає? Слухайте, самі росіяни це пояснюють, що якісь центри, Ц Р У, ГУР, С Б У, вони дзвонять довірливим росіянам, а потім вони роблять такі речі. Ну, не знаю, це ехо, ехо не Москви, а війни. Ну, що ви хотіли? А тут, якщо, ну, це взагалі росіянам має бути цікаво, якщо ви всі переконали в тому населення Росії, в тому, що в Україні нацисти, ну, значить, це там якість населення така, що їх дуже легко переконати в будь-чому тоді. Якщо їм хтось позвонив, і вони то, то гроші на З С У переводять, то запалюють відповідно банкомати чи ще щось роблять. Якщо це сили Укра... оборони України, ну так це круто для нас, а чому б ні? А, бо дестабілізація тилу – це те, що роблять армії під час бойових дій. Вони ж тут у нас так, так само будь-яку подію там в частині там умовної бусифікації там розганяють з такою силою, ну, мабуть, щоб, щоб ніхто не помітив, що вони діють таким самим чином взагалі-то. Тому, якщо росіяни хочуть спалити відділення Пошти Росії, що там банкомати, магазини піротехніки, ну це треба вітати. Висновок який? Росія дрява і Путін тече. А у нас тут навіть американці розкритикували за те, що у нас випадково була відправка, як вони кажуть, самокату. Ну, чекайте, у вас хто президент? ФСБшник. Він за що має відповідати? За контррозвідувальний режим і так далі. А тут пропуск за пропуском. Дрони пролітають і в Алабугу, і в Казань. Все у них вибухає. Но наша задача, це вже не натяк, це просто ультиматум. Якщо ви не припините, ми будемо продовжувати це робити. І ніяких обмежень тут бути не може, бо росіяни з нами воюють в повну силу, то чому ми маємо грати в цю гру дебільну, яку нам час від часу тут пропонували, ці правила, щоб не було ескалації? Хай буде ескалація, хай Москва і прилеглі міста і містечка палають. Чому, чому ні?
Ну, цікаво, що російська опозиція, вона якраз таки <clears throat> не підтримує цей сценарій, виступаючи десь там в європейських столицях та, зрештою, і за океаном, говорячи про те, що підтримувати повинні їх, а не озброєння України. Я не просто так про цю опозицію згадав, у нас дві хвилини лишається, але останніми днями мав таку можливість, побував в кількох книгарнях, ну, по-перше, в Польщі, у Варшаві, а згодом і в Німеччині. І я тобі скажу, що книга, яка називається Алєксій Навальний, вона всіма мовами так називається, вона стоїть десь там, ну, може, не в першій десятці, але досить видно її на німецьких і польських е, полицях. Що це за бажання таке, зрештою, знайти іншого, так званого доброго росіянина, хорошого?
Ну, Олексій Навальний тут в даному випадку став хорошим росіянином безспірно для всіх, причому це дійсно унікальна історія, він і Путіна задовільняє, ну і нам не заважає. Значить, всі ці історії, я, між іншим, цю книжку теж купив, ще, ще не прочитав, просто цікаво для ознайомлення, що ж вони так експортують на, назовні. На сьогоднішній день всі ці так звані хороші русські, вони або нічого не пропонують, взагалі, вони просто пропонують дути в свісток і ходити, водити хороводи. Єдине, раніше вони це робили в Москві, зараз вони це роблять в Берліні. Від цього не холодно, не, не жарко. А чи є у них вплив на західні уряди в частині зменшення військової допомоги? Ризики тут, відповідно, є, але я не думаю, що наші західні друзі, вони такі впливові в частині цих хороших росіян чи хороших русських. Західний світ може собі дозволити, вони проводять такий експеримент, чи може бути якась, як, хтось адекватний замість Путіна. Мені здається, це помилкова річ, і наша задача просто вказувати нашим західним друзям, щоб вони просто, ну, показувати, що це просто проста, банальна маніпуляція. І їх тези, вони не сильно відрізняються від того, що говорить Володимир чи Оля Скабєєва.
Mm-hmm. Ну, зрештою, ми це пам'ятаємо із попередніх років. Я не буду хрестоматійний цей приклад приводити про, про українські території, зокрема півострів Крим. Я тобі вдячний, Романе, і від імені аудиторії, так само за те, що знайшов час. Нагадаю, Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, з нами на прямому зв'язку. Далі коротка мить, Анна Ільницька, інформаційний сервіс.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.